Росіяни продовжують ракетний і дроновий терор українських міст, руйнуючи цивільні об'єкти. вісімсот вісімдесят третій день війни, яким він був в інформаційному просторі нашого міста, вже готові розповісти журналісти телекомпанії «Візит». Вітаю з вами я, Ірина Скрипачова, і далі стисло про головні теми випуска четверга, двадцять п'ятого липня. У Горішніх Плавнях у багатоповерхівці в шахту ліфта впав чоловік. У Кременчуці зросте тариф з постачання неочищеної води. Напередодні свого професійного свята шанування працівників сфери охорони здоров'я. Найкращим подяки від міської влади. Коптери власноруч талановиті кременчужани виготовляють еф пі-дрони і передають на фронт. Ляльки-мотанки у власному дивосвіті. У краєзнавчому музеї відкрилася виставка відомої в місті мисткині Ірини Залюбовської. На початку випуску про надзвичайну подію, що сталася у сусідніх Горішніх Плавнях. Так, вчора надвечір в одній із міських багатоповерхівок у шахту ліфта через відкриті двері на другому поверсі впав чоловік. Як повідомляють журналісти телекомпанії ГОК, на момент події потерпілий знаходився у стані алкогольного сп'яніння. Постраждалого госпіталізували до міської лікарні. Обставини події встановлює поліція.
двадцять четвертого нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого року на лінію сто один служби порятунку міста Горішні Плавні надійшло повідомлення про те, що за адресою вулиця Миру, тридцять один невідомий чоловік впав до ліфтової шахти. На, на місце виклику було направлено перше відділення сімнадцятої Де Пе Ер Че. По прибуттю на місце виклику було виявлено, що чоловік впав з другого поверха в ліфтову шахту. Працівники Де Ес Ен Ес за допомогою драбини дістали чоловіка з ліфтової шахти та передали працівникам швидкої медичної допомоги.
На п'ятнадцяту годину сьогоднішнього дня пацієнт знаходиться у міській лікарні, його стан стабільний, загроз життю немає. Із реанімації чоловіка вже перевели в хірургічне відділення для подальшого лікування. Сьогодні до Кременчука завітав міністр екології України Руслан Стрілець, також тимчасово виконуючий обов'язки голови Держекоінспекції Ігор Зубович, а ще голова Державного агентства водних ресурсів України Михайло Ячук в компанії з очільником Полтавщини Філіпом Проніним. Про це стало відомо з телеграм-каналу Олега Булашева. Відвідини Кременчука відбулися без преси. Відомо, що основне питання для обговорення було питання порушення гідравлічного режиму малих річок, підтоплення земель, руйнування берегів Кременчуцького водосховища, впровадження інвестицій в будівництво сміттєпереробних заводів.
І до інших тем. Через збільшення вартості електрики у Кременчуці зросте тариф з постачання неочищеної технічної води для підприємств всіх форм власності. Таке рішення затвердили сьогодні члени міськвиконкому на послугу ка пе «Кременчук-Водоканал». Тож відтепер вісім гривень шістдесят п'ять копійок за один кубічний метр без пе де ве або десять гривень тридцять вісім копійок з пе де ве для підприємств всіх форм власності. Відбулося чергове засідання Кременчуцького виконкому. Серед цікавого ще фінансування створення алеї пам'яті, а також про подальшу долю проблемної ділянки на вулиці Республіканській, на якій нині виконують роботи працівники комунального підприємства «Теплоенерго». Подробиці від Влада Плаксія.
На засіданні виконкому зі стабілізаційного фонду громади було виділено більш ніж сімдесят три тисячі гривень на облаштування алеї пам'яті, яка буде розташована у парку Слави. Про початок робіт над алеєю на останньому прийомі говорив секретар міськради Юрій Гриценко. Нагадаємо, громадськість Кременчука виступала за те, аби назвати алеєю пам'яті існуючий меморіальний комплекс на Свіштовському кладовищі. Проте влада людей чути, схоже, відмовляється. Окрім того, рішенням виконкому було подовжено терміни перекриття вулиці Республіканської.
Наше підприємство «Теплоенерго» дуже просить продовжити термін перекриття руху автотранспорту в районі вулиці Республіканської, там, де заміна проводиться магістральної тепломережі, обіцяють завершити роботи до тридцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять четвертого. Ну, прошу підтримати, тому що там насправді складна ситуація. Хто за включення, дякую одноголосно.
На запитання журналістів про те, чи могла би влада допомогти зберегти історичну породу крюківських голубів, про яких ми нещодавно розповідали у сюжеті, мер Віталій Малецький відповів, що у Кременчуці є достатньо голубівників, які теж вирощують і крюківських, і кременчуцьких птахів, і, мовляв, не просять грошей на їх утримання. А от підтримати кременчуцьке голубівництво мер доручив тільки після того, коли почув, що литовці вже купили кількох голубів на розведення.
У нас дуже багато людей, ентузіастів, які розводять голубів. Прізвища ви їх майже всіх знаєте, пане Булашев. Тому, будь ласка, зверніться, можливо, до них. Ну, я Олега наберу, запитаю, в чому проблема, п'ять-десять тисяч. Можливо, треба з екофонду виділити для того, щоб зберегти цю породу. Можливо, якийсь збір оголосити, але ну, давайте допомагати, якщо там в них така складна ситуація. Руслан Олександрович, візьміть на контроль, тому що це питання, скажімо, природи, культури.
Також на виконкомі стало відомо про заощаджені п'ятнадцять мільйонів гривень. За словами мера, ці гроші спрямують на збільшення можливостей стабілізаційного фонду, аби мати змогу краще фінансувати Збройні сили України, ремонт медичних закладів та укриттів.
У стінах головної адмінбудівлі Кременчука відбулося чергове засідання земельної комісії, де депутати зазвичай вирішують, кому і на скільки років продовжити оренду землі, або ж зобов'язують підприємців приводити в порядок орендоване майно. Що ж цього разу розглядали члени земельної комісії, знають наші журналісти.
На засіданні земельної комісії депутати вкотре підняли питання відсутності пандусів в деяких підприємців. Зокрема, мова йшла про кафе «Ласунчик», де прийшов час продовжувати строк оренди землі.
Я думаю, що на рік
Потім
Так
дать і хай за рік.
розберемося.
ми ж до цього давали. Ні, ми до цього у нас було домовлено.
Ну, е, вик... е, да, Микола Борисович, виключно е, раді того, що по- побудували підйомник. Або зробили якісь елементи для сходу.
Ні, так ми ж ми ж домовилися, що ми всім даємо на п'ять років тим, хто немає.
Ну, тут, ду- тут дуже круті кажуть.
Є пандус, даємо на, на п'ять, десять, двадцять, п'ятдесят.
Ні.
Нема, давайте давайте такий термін.
Ми ж ми ж ми ж говорили, якщо пандус є, нема зауважень, даємо на попередній термін. Якщо попередній термін великий, немає пандусу, даємо на п'ять років. Якщо були ще якісь зауваження, несплата там, податків і так далі, будемо, можемо давати менше. Тому я за те, щоб у нас був єдиний підхід.
Така ж сама ситуація з відсутністю пандуса виявилась і в стоматології у районі молокозаводу. Окрім того, за словами членів комісії, там ще й погано облаштована територія.
Ну, ось межі земельної ділянки, ну тут явно видно, що воно майже до железки доходить, тут не доходить ще.
Угу.
Ну там ж, мабуть, захисна якась.
І дороги як не було, так і нема. Вони колись намагались попрохати, щоб влада зробила для їхнього бізнесу дорогу.
Пандуса з, однієї, з одного боку до цієї керами немає, не тобто, то, стоматології.
Стоматологія.
Який був раніше в них термін там?
Попередній термін був п'ять років.
Угу. Ну, давайте тоді на п'ять років.
Остаточне рішення з приводу того, наскільки ж все-таки подовжити підприємцям строк оренди землі, депутати мають вирішити вже на сесії міськради.
До інших тем, колишній військовослужбовець та бойовий медик Едуард Ліповой повернувся в цивільне життя та став волонтером. Тож на сьогодні він виготовляє та відправляє дрони для наших захисників. Детальніше про це розповість наша кореспондентка Дар'я Згура.
До повномасштабного вторгнення Едуард Ліповой працював кінезіологом та з початку війни став бойовим медиком. Згодом повернувся та разом з товаришем Віктором Соколовим почав виготовляти Еф Пі Ві-дрони.
Чому з дронами? Бо зараз, якщо ви бачите всі новини, от, наприклад, сьогоднішні новини в Харкові, росіяни так само використовують, використовують F P V-дрони.
І це на сьогодні дуже потрібна річ, дуже багато їх потрібно. Отак от, от у нас війна дуже сильно змінилась.
Виготовлення одного дрону займає кілька годин, а його вартість складає близько одинадцяти тисяч гривень.
Від того часу, як ми замовляємо, десь приблизно дві-три тижні запчастини приходять до нас сюди.
Саме виготовлення дронів займає не так багато часу. Приблизно за два часа можна зробити один дрон і налаштувати його. Але ж саме перший дрон <laughs> набагато довше збирався, бо треба було багато інформації вивчити.
Найперший новостворений дрон волонтери нещодавно вже відправили на фронт.
Нещодавно ми відправили дрон на сорок сьому штурмову бригаду. Там залишились мої побратими, котрі воювали разом зі мною в сто шістнадцятій бригаді.
Та на цьому зупинятися не збираються, тож вже незабаром почнуть працювати над виготовленням нових.
Наступний я вже хочу відправити своїм хлопцям в сто шістнадцяту бригаду. Тобто, якщо у нас буде така можливість виготовляти, ми хочемо вийти хоча б на десять дронів на тиждень, бо хлопцям інколи навіть мало десять дронів на добу.
Волонтери закликають усіх небайдужих донатити на виготовлення нових дронів.
Я чекаю допомоги від наших кременчужан, особливо грошима. Бо замовлення треба постійно робити. Щоб ті ж десять дронів робити за місяць, це потрібно як мінімум сто десять тисяч.
Допомогти у створенні нових дронів, необхідних для наших військових, можна за реквізитами, які ви бачите на своїх екранах.
Сьогодні у Кременчуцькому краєзнавчому музеї відкрилася виставка під назвою «Ляльковий дивосвіт». На ній представлені виготовлені відомою кременчужанкою Іриною Залюбовською ляльки-мотанки, які своїм виглядом передають міфологію, історію та сьогодення українського народу. Свідками урочистого відкриття стали і наші журналісти.
Кременчужанка Ірина Залюбовська, членкиня спілки літераторів «Славутич», відома редакторка та ілюстраторка кременчуцьких і всеукраїнських видань. Виготовляти ляльки-мотанки Ірина почала з дві тисячі шістнадцятого року. І за цей час вона створила близько тисячі ляльок різних модифікацій.
Від великих ростових ляльок під два метри зростом до ось таких манюсіньких ляльок-оберегів, які ми дарували захисникам.
А ось на виставці представлено близько шістдесяти ляльок, адже свої роботи Ірина не зберігає, а дарує та продає. Собі на згадку Ірина залишила лише одну найулюбленішу ляльку-заварничку під назвою «Матінка Мокоша», яку вона виготовила найпершою.
Це покровителька жіночого рукоділля та домашнього господарства, прадавня слов'янська богиня, і вона зі мною живе оці всі вісім років.
За словами Ірини Залюбовської, на створення однієї ляльки вона витрачає від кількох годин до кількох місяців.
Маленьких відьмочок та квітофеєчок, які я постійно виготовляю для ярмарків благодійних, для волонтерських акцій, я можу накрутити за день і десятків два. А лялька, яка, скажімо, має більш такий авторський стиль, пишний е, наряд, різні аксесуари, то там можна працювати від тижня. Але чим крупніша лялька, тим менше з нею насправді роботи, тому що використовуються готові якісь речі, готові тканини. А якщо це ручна вишивка, то там, звичайно, може бути і місяці більше.
Майстриня говорить, що полюбляє українську міфологію та бере натхнення саме зі своїх фантазій. Тож більшість представлених ляльок мають фантазійні та казкові образи. На відкриття виставки пані Ірини завітало й багато поціновувачів її творчості, серед яких колеги, друзі та рідні.
Вони такі душевні, кожна виражає якусь і емоцію, і діють як обереги.
Я спеціально приїхала, аби подивитися на її ляльки і підтримати пані Ірину. І окремо, аби подякувати їй за іграшку, яку вона зробила для моєї казки «Бавовнятко». Це була дуже, ну, дуже багато діток її бачили, знали на всіх презентаціях і дуже її полюбили. Ну, я ж кажу, це людина, майстер на всі руки, яка ділиться своїм теплом з, з оточуючими.
Працюватиме виставка протягом місяця. Відвідати її можна з дев'ятої до шістнадцятої тридцять від середи до неділі. Вхід безкоштовний.
Кращих представників медичної галузі міста сьогодні вшановували подяками, грамотами та відзнаками. Нагадаємо, відтепер День медичного працівника відзначається в Україні щороку двадцять сьомого липня. Теплі слова вітань і сердечні побажання добра й злагоди на благо України та майбутньої перемоги стали лейтмотивом урочистостей, які відбулися у міському палаці культури.
Наші колеги, тому що ми з вами дійсно робимо одну спільну справу. Робимо в Кременчуці медицину краще. Ви заслуговуєте на гідні умови праці, на те, щоб в ваших кабінетах стояли кондиціонери, щоб вони працювали, щоб у вас були всі необхідні ліки, щоб у вас було необхідне сучасне обладнання, а воно в цьому світі змінюється кожні три-п'ять років. Я хочу побажати вам, перш за все, власне здоров'я собі, щоб вас вистачало на вашу складну напружену працю, на те, щоб розділити людський біль, з яким приходять пацієнти до вас. Дуже щиро від усієї нашої кременчуцької великої сім'ї, від нашої громади дякую вам за вашу працю. Ми впевнено рухаємося разом з вами до нашої перемоги.
Ми обов'язково переможемо.
За вашу мужність пошли міцного здоров'я вам, бо завдяки вашій професійній майстерності, гідній праці та турботі в людей з'являється віра та надія на одужання. А це найголовніше. Дякуємо вам за все, янголи-охоронці в білих халатах.
До України знову повертається спека вже найближчими вихідними, а саме у неділю у Кременчуці вдень плюс тридцять два градуси. А у п'ятницю двадцять шостого липня синоптики прогнозують у Кременчуці хмарну погоду. Вночі дев'ятнадцять, вдень тридцять з плюсом. Вологість повітря сорок два відсотки. І наостанок про здоров'я. Саме сьогодні, двадцять п'ятого липня, відзначається його Міжнародний день. Якщо ваш розум на місці, ви зобов'язані бути здоровими. Якщо захворіли, то пам'ятайте, що природа найкращий з лікарів, навіть у таку спекотну погоду. Нагадуємо вам наші контакти, зараз їх ви бачите на своїх екранах. Чекаємо ваших повідомлень і до зустрічі у суботу о дев'ятнадцятій сорок п'ять на візиті. Підсумки тиждень. Бувайте здорові!